Добрий день. Вас вітає разом зі мною сьогодні з цим ще поки холодним ричанням Льовчик 24 кінські сили. Саме найдешевший. Зараз я йому зроблю огляд для вас. Значить, перед тим як ще технічний параметр, я завжди такого стараюся тепер показувати роботи ВОМа. От я вижав ВОМ, ВОМ включений, 540 оборотів. Я сам в цьому нормальному затишному ангарі. Отако я стою одною ногою, сюди другою ногою. А тепер зараз я вижав сцеплення і знімаю ВОМ. Думаю, видно, він там крутиться. Значить, наполовину відпустив, має не працювати, бо він однодисковий. Відпустив повністю, ВОМ закрутився. Оп! Сьогодні у нас на розгляді, поки вам роблю загальний вигляд, Ловола 244 HM. Це саме найдешевший з ловолів. Раз. Оп. Значить, отак він лякає. Є. Так. Ще тут також, щоб виключити двигуна. Отак в нього виворіт коліс. Капітальний радіус буде розвороту. Так, двигун, чуєте, працює на холостих, вже трохи прогрівся, тому я його глушу і говоримо про цифри. І так, Ловол 244, цифри. 24 кінських сили, трьохциліндровий двигун, КМ двигун, наголошую, 385, той, що стоїть ще на донфенгах класичних. Об'єм двигуна. От, якщо не вірите, раз, зафіксував, оп, відпустив. Об'єм двигуна 1532 сантиметри кубічних, обертів 2350. Значить, потреба в паливі 250 грам на кіловат годину. Я в своїх відео розшифровую, як визначати, скажімо, як визначати там на гектари, скільки вам його треба. Вприск 19 мегапаскаль тиск Впорскування. Значить, якщо говоримо вже про топливну, бак тут на 29 літрів, і якщо говорили про двигун, 5 літрів йде 10W40 дизельного палива. Значить, ще по цифрах, значить, тракторі, оця цифра завжди в тракторах означає практично колісна формула 4 на 4. Він, бачите, в такій сучасній вже, ну, якщо я їх називаю льовчики, від слова левчики, <laughs> то це морда така сучасна у нього вже морда. Не та така класична, а така зла трохи. Значить, і в ньому, відповідно, що він по силі, він має, ну, практично 6 кілоньютон тягового зусилля. Ну, для цього трактора нормально, при його вазі 1376 кг, при його габаритах 3300 практично, висота по глушнику під 2 метра. Ну, це такі дані, вдруг, ну, точно скажу, 1,85 м. Хто тому якийсь там кого гараж, під навіс, зважайте на це. Далі, як я показував тільки що відео по ВОМах, однодискове щеплення. Я його перевірив і вас не обманюю. Так, значить, наскільки швидкий він, цей тракторець? Ну, він швидкості тут не особливий, він, можна сказати, класична швидкість. Тут може 24 км на годину вперед перти і, відповідно, там 2-1,5 кілометра назад. І, а ні, може десь до 10 км назад швидкість йти. Це на мінімалках. Значить, і що він взутий, оскільки це найдешевший з ловолчиків, він взутий в стандартній резині 620 16 і 9,5 на 24. Наголошую, в якісну шину Армур. Значить, по колісній базі він має 1670 мм. У мене це стоп такий, ну нічого страшного, обійдемо. Значить, 1670 мм по колії. Колії в них тут наступні, значить, по передніх колесах два варіанти колії 1280 і 1380, а значить, по задній тут трохи можна гратися від метр 1080 до 1260, можете перевиставляти. Бубурубу. І, значить, раз я тут стою, значить, і показую, знімаю ловоловську навіску, вона витримає вам 200, ні, 420 кілограм. Значить, Класичної навіски, нічого тут, один гідровихід і він же повернення на підйом. Значить, 9,5 літрів ви можете залити гідравлічного масла. Значить, під 20 літрів вам треба буде, щоб наповнити маслом трансмісійним та 17 і заднього моста, і коробку. Значить, по конструктивних особливостях ви бачите, що є розпорка, є вже підготовлена розетка під причіп. Бачите, от заливає горловини. Це горловина гідравліки. О. Зручно, комфортно. Значить, важіль ВОМа 540 на 1000. Значить, це розподільник, вмикання ВОМа, блокування диференціала, повишена, понижена, 4 вперед і 1 назад, бокове розміщення ключа запалювання. Да, до речі, ви бачите дві педалі гальма, значить, є можливість гальмування ліве, праве. Значить, є, хотів показати вам, бачите, от, здавалось би, дрібничка, але наскільки вам ви зацените, як купите, будете зручно сходити і виходити сюди, значить, на своє робоче місце. Закритий тунель, наголошую, бо в інших таких дешевших моделях тунель не закрита трансмісійно. Тут от закрито все елегантськи, культурно, ловолський підхід. Значить, тут даже от вони виник цього моноциклон, все тут фільтрація йде. Вони навіть от на кронштейн поставили тут, да? От зверніть увагу, кронштейн і з гібким переходом. Тобто воно вам не буде ламати тут від часу, знаєте, воно буде тут на резиновому переході. Ну, я вважаю, що це дуже правильно і дуже зручно. Так, це хотів показати, значить, біжу ще вперед. Ну, навіть от і то сцепочка, і то є куди прицепити, щоб щось там витягувати. Сусіда, який забуксував на Т-25, давайте так скажемо. <laughs> Значить, показую я виворіт куліс. Все завжди надійно, класно. Значить, тяги вище, кліренс 300. Значить, бачите, схований вище моста тяги. Значить, гідроциліндр рульового двосторонньої дії, захищений, не достанете. Значить, Значить, управління гідроциліндра забезпечує окремий насос, генератор видає 750 Вт, значить, і зарядка 14. Значить, і бачите, класичний ловоловський підхід, все через трубочки, все зручно, культурно. Захищений йде кожух, цей глушник кожухами, тобто, щоб не опалитися. Так, я скачу, то, що такого, що згадаю, то вам розказую. Значить, так, далі. І, значить, гальма. Гальма, значить, тут барабанного типу, значить, і розділеного типу. Це я показував. Значить, блокування диференціалу я говорив. Значить, і є підігрів тут, електрофакельний підігрів палива. Все, значить, свічка там стоїть. Значить, капот на амортизатору. Значить, і так, відкрию вам цей капот. Оп. Бачите, сам мощний такий, файний, добротний стоїть пневмопіднімач. Ось цей двигун кемовський. Наголошую, що цей Ловол, він є саме найдешевший в своєму модельному ряді, 20, 24, 24 кінських сили. Але це не ловолська якість тут сама собою присутня. Вибачайте, що я не зняв пленку, але мені тут воно так би хай буде. Нічого від цього не постраждає. Так. Цифри вам розказав. Значить, те, що мої враження. От мені подобається оцей метал, що тут воно захищене, не лопне вам. Тобто все, навіть той руль покрутити і то зручно. Так, акумуляторна батарея, значить, тут 90, 95, значить, 95 ампер годин. Так, значить, генератор я говорив, 14 вольт і цей, 750 Вт і напругу дає 14 вольт. Так що не пошкодуєте цим, коли придбаєте цей трактор. Крила рипучі, захист від грязюки.
Приєднуйтесь, одне на завершення скажу, приєднуйтесь до фанатів Ловола. Трактора, знаєте, як є, їх називають ці трактори, дорогий Китай. Дякую. Підписуйтеся, купуйте.